Друга частина продовжує. Як ви зрозуміли, я коротенько звернув вашу увагу на ці дві теми, щоб ми всі змогли по-новому подивитися на настанови Миколи Міхновського, відчути їх необхідність в нашому українському сучасному житті для отримання собі і своїм дітям у спадок щасливий стиль українського рідного життя. Отже, правила Миколи Міхновського на сучасний лад під моєю редакцією. Хто не згоден або має краще, пишіть про них в коментарях. Вірю, разом ми зможемо створити розумні життєві правила. Десь прочитав, що хто встановлює правила гри, той і зазвичай отримує перемогу. Хто грає за своїми правилами, того дуже тяжко здолати. Звернемо на це увагу. Продовжую. Останні роки в мене склалося таке враження, що світ боїться України і українців. ЗМІ, бувають, розповідають про українців таке, що викликає здивування. Чомусь японцям можна бути японцями, вести себе як японці, так само з китайцями. Про них світ каже, що нічого не вдієш, вони такі є. І тільки коли мова заходить про українців, як тільки бачать, що ми хочемо бути тими, хто ми є, починається. Та ви націоналісти, та ви бандерівці, та ви ніякі не українці, а ви слав'яні. І ще, що ми постійно комусь братні, то москалям, то полякам, то іще якось братні. І ніхто ніде не згадує, що є трипільська культура в глині, що їй сім з половиною тисяч літ, і сучасна культура українців несе в собі багато спільного з стародавньою трипільською, скіфською і іншою спадщиною. Ні, ні, ні. Українці, спочатку станьте європейцями, тоді вас приймуть в Євросоюз. За часи Росії українці мали стати похожими на русських, за часи Радянського Союзу українці мали стати похожими на совєтський народ. Чомусь ніде в світі і ніхто в світі не скаже «Українець, будь українцем». І мені здається, що це тому, що як тільки українці зрозуміють, чого так виглядає для них на сьогодення, створять і почнуть виконувати правила рідної поведінки між собою, побудовані на досвіді, які нам передали рідні пращури, то зразу почнуть перейматися порядком в Україні всі багатонаціональні громади і всі мультикультури, які проживають в Україні. От для того, щоб перевірити це, запрошую всіх нас, хто вважає себе українців, зіграти в гру, яка має назву «Обіцянка українця» на Новий рік почати дотримуватися десяти правил сучасних правил для українського суспільства, поштовхом для яких став українець Микола Міхновський. Переходимо до перших правил гри в дві тисячі двадцять п'ятому році.
Перше правило. Виріш мати Україну і український нарід свій не тільки на землі, у небі і на морі, а й головне в серці своєму, щоб ніхто з лиходіїв не відав, де починається і закінчується сила твоя. Друге правило. Усі люди твої браття, тому, українці, опануйте свою культуру, створіть собі найкращу освіту і отримайте найкращі знання для того, щоб мати змогу ставати наставниками, провідниками, діячами у життєвих справах, які підкидає доля для молодших українців і всім, хто звернеться до вас по допомогу. Третє правило. Україна для українців. Якщо ти приймаєш правила, переймаєшся Україною, маєш її в серці своєму, ти українець. Четверте правило. Бережи українську мову, передавай її дітям своїм, бо в мові закладено код доступу до знань всього твого роду, якому не знано скільки насправді тисяч літ. П'яте правило. Роби такі умови суспільного життя, щоб на твоєму полі більше людей відкривали свої найкращі здібності. Створюй такі умови життя, щоб перевертень-відступник не мав прикладу кращого життя, чим бути українцем, жити як українець. Шосте правило. Якщо щось не подобається в Україні, можеш зміни... змінити – змінюй. Не можеш – починай об'єднуватись та починай підготовку умов, що призведуть до змін на краще в часі. Сьоме правило. Вивчай і відтворюй все розумне, що є в світі, щоб покращити умови в Україні, а не ставай ренегатом-зрадником. Восьме правило. Не працюй у тих, хто байдужий до України і всього українського. Не працюй на тих, хто не любить українського народу і України. Не обкрадай власного народу і Україну, бо так ти збільшуєш час, час будівництва нової сім'ї і нової України. Не збільшуй негативні явища в Україні. Дев'яте правило. Працюй на свій нарід, працюй у земляків, працюй вкупі з земляками. Сприяй збагаченню себе вкупі зі своїм народом. Поширюй цю ідею серед земляків, хто цього ще не розуміє. Десяте правило. Нарід України. Беріть собі дружину чи чоловіка свого народу, щоб не переводився рід наш, щоб було місце, де б зберігалась і процвітала наша українська культура, наша українська мова, наші знання і множилися українцями наша українська земля, наш український нарід, і ми мали свої сили тримати свою державність своїми силами. Тепер в нас є настанови і правила гри для організації українського народу. Якщо ви порівняєте швиденько настанови Миколи Міхновського і правила гри, то побачите, що в часі пройшло сто двадцять літ, а Україна і досі стоїть на тому самому місці, тільки за плечима три страшенні війни. Якщо ми не зробимо, не будемо дотримуватись якоїсь внутрішньої організації українського суспільства, Що нас, Україну, чекає з часом. І ще зверніть увагу, будь ласка, що настанови, яким сто двадцять літ, вживають багато разів слова «ворог», «вигонь звідусіль», «боротьба», «чужинці», «гнобителі». Тобто закликають до пошуку ворогів зовні, зовнішніх ворогів. Але пройшло сто двадцять років, а віз і досі там. Тому правила гри пропонують, закликають не шукати ворогів, а взяти відповідальність за своє життя на себе, в свої руки самим стати такими і мати біля себе таких, що біля нас, українців, на землях України, темні або сірі персонажі гри мали два шляхи – або втекти, або стати світлими. Слава Україні! Дякую за увагу! Чекаю на ваші дописи.
Героям слава.